И всем привет, дорогие друзья, с вами снова Яник. Сьогодні я, кажись, знайшов відповідь подкасту. Ну як знайшов? Е, так, Кіровець шістдесят першого года проект, а уже шістдесят третього года. Він работав уже на полях, уже його випускали. Сейчас я быстро вб'ю. Е, ось так. Ось такий Кіровець. Бачите, отут пишеться проект шістдесят першого года, а випускався шістдесят... А, ні, не шістдесят третього, випускався він шістдесят другий год по дев'ятсот, по сімдесят п'ятий год. І ви знаєте, що Т сто п'ятдесят К випускався м- з... був проект тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого года, а, ну да, а Кіровець шістдесят першого года. То разница сім год. І випускався уже в сімдесят, то есть кажу, що, ну, випускався уже Т сто п'ятдесят К був в совхозах сімдесят першого года, а Кіровець отакий, ну що я тільки що зняв, ось такий, вже був доступний у якому там шістдесят другому году. То разниця десять год. Ну, дев'ять. То як тоді може таке бути, що він перший? Я, кажуть, нашу відповідь. Ось. Т сто двадцять п'ять А. Тобто, хух, кажу, а Т сто двадцять п'ять. Ну, зараз я вам покажу так, щоб, э, надеюсь, мене хорошо видно, що шарнірним механізмом соединено, покажу на шишках, що отак э, поворачивалась кабіна, а колеса задні гребли, що шарнірним механізмом, ну, трактор, поняли, отакий, що ламається рама в нього, ну, поймете. І оте ж Т сто двадцять п'ять А випускався в шістдесят другому году по шістдесят сьомий. То виходить, що може уже Кіровець був доступний в хозяйстві в шістдесят другому году, і Т сто двадцять п'ять був у теж в шістдесят другому. То виходить, може даже оце ж і Т сто двадцять п'ять був перший. Ну, ви мене поняли. А потім через несколько місяців, може, вже його зробили там, наприклад, січня дев'яносто, то есть, кажу, дев'яносто, шістдесят другого года, а Кіровця вже сообразили в дев'яносто другому году в грудні. Я дат не знаю, яких він випускався.
Е, і так, то він був типа тестовий, як би сказати, тест Т сто п'ятдесят. Якщо він хорошо себе покаже, то він уже випускався б, як би вам сказати, як масовий трактор. Показали, що він хорошо, він мав там е, на тракторі встановлений шестициліндровий е, Подождіть. А, чотирьохтактний двигатель А М нуль три, мощность сто тридцять лошадиных сил. Побачили, що трактор дуже хороший. Установили помощнее мотор, обделали всю фігню. Ну, ви поняли. Е, сейчас я капельку вам докладніше про нього покажу.
Как там у вас?
Сейчас, так я так я.
Трактор – самодвижущаяся гусеничная или колесная машина, выполняющая сельскохозяйственные, дорожно-строительные, землеройные, транспортные и другие работы.
Ну, все розказується про трактор.
Большая советская энциклопедия.
Сейчас я вам покажу те, що я вам і хотів показати.
В царской России дизельный агрегат. Конструкция.
На полигоне Харьковского тракторного завода проходит последние испытания новый колесный трактор Т сто двадцать пять.
Ось, дивіться, як його тестують.
Т сто двадцать пять – трактор-универсал. Он может быть использован для культивации, боронования, лущения стерни.
На испытаниях в США в семьдесят девятом году наш трактор Т сто пятьдесят К показал лучшие характеристики среди мировых аналогов, доказав, что трактора времен Советского Союза не уступали иностранным. Минский тракторный завод основан в сорок шестом году и считается, пожалуй, самым успешным на данный момент предприятием, сохранившим мощности со времен С С С Р, и выпускает широкий ассортимент.
Ну, ви поняли. Сорі, камера може скрипіти, а так. Я думав, що вона взагалі не скрипітиме, та на вчорашньому подкасті побачив. Десь тут видно динамік ще є. Ну, ви поняли, що в сімдесят дев'ятому году, ну це вже не важно. Головне, що спочатку був Т сто двадцять п'ять. Чи я його завжди хочу назвати Т сто двадцять п'ять А? Може, що у Владимира це двадцять п'ять, Т двадцять п'ять А. Просто. Коротше, що самий перший був Т сто двадцять п'ять, потім на заміну йому якби прийшов Т сто п'ятдесят. Ну, як би вам об'яснити, що скажете, е, як це так? Значить, Т сто двадцять п'ять і є перший колесний трактор з згинаючоюся рамою, що стоїть, состоїть із двох полурам. Так ось, е, оцей Т сто двадцять п'ять і є той самий Т сто п'ятдесят К, тільки вже якби його Ну, не зразу так взяли один трактор, а потім опять переробили, як на деяких предприятиях закупляють чужий трактор, купляють проект і перероблюють по-своєму. Воно, я так думаю, робилось постепенно, по капельки, по капельки, по капельки, по капельки. І ви бачили, яка на ньому кабіна. А там установили передок від Т сто п'ятдесят. Багато що взяли від Т сто п'ятдесят. Гусеничного. Виходить почти все з Т сто п'ятдесят. Що робить? Бо Т сто двадцять п'ять тоді буде названня не таке. І просто його переіменували в Т сто п'ятдесят К. Типа Т сто п'ятдесят колесний. Той самий гусеничний, тільки на нього вже колеса подобавляли, всяку фігню. А так мотор, все осталося від Т сто п'ятдесят гусеничного. От так я вже і рішив. Ну, я думаю, що все так. Бо просто його переназвали, ніякої заміни не було тракторів. Вони трудились, трудились. Ну и на цьому я буду з вами прощаться. Всем спасибо за внимание. Всем пока. Ссылка буде на це відео, на все в описании. Тільки одну секундочку, у мене ще з, з описанням якісь проблеми. Раніше воно у мене було під відео. Ось так. Ось тут воно в мене десь було. А зараз в мене описання немає. Навіть на чужих відео не можу подивитися. Я не знаю, чогось воно звернулось. Потружусь чуть-чуть, э, подобавляю всі ссылки, що обіцяв, чесно, якщо м, там буде задержання, що, наприклад, вчорашнього цього, уже два чоловіка, там було п'ять просмотрів, два лайка і один дизлайк, то вибачте, що не успів подобавляти ссылки, бо якась тут фігня. Ну, всім пока.